That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! тридцять три тисячі джипоінтів на балансі ggdrop, і сьогодні буде гарна серія, тому що Ем, я закінчив минулу серію, і я відразу це записую після кінця минулої серії. Е, на тому, що з грінкейсу я все ж таки вибив неонове кімоно. Ого, сто тисяч є. Жорстко. Ну, коротше, я завершив на цьому серію, і в нас є тепер тридцять три тисячі завдяки оцьому неоновому кімоно. Так. Що почати? Gambling Business п'ять штучок за дванадцять тисяч можна, можна дозволити собі. Перший не окуп, другий не окуп, третій теж не окуп. І один дігл нам так падає. Ну, вісім дев'ятсот, можна все ніби в контракт запихнути. Ну, давайте все оце запихнемо на п'ять тисяч. Дігл поки що залишимо. І видає... Вида... О, видає дев'ять тисяч. Добре, добре. тридцять три в нас знову. І Рашей Рашбі минулого разу дуже сильно нас запульнув, тому відкриємо трьох еліанів за одинадцять тисяч. І випадає нам, сподіваюсь, окей. О, окей. І ця гарної якості? Nice. тринадцять тисяч відкрили за одинадцять. Три, ні, дві штуки. За п'ятнадцять тисяч. Так, відкриваємо, будь ласка. Ну таке, ну таке. Ой, в сумі вісім сімсот дає. Ладно, ладно, ми йдемо в ГГ Crimson. І п'ять штучок отак крутимо. Будь ласка, Дігл. Дігл перший, ладно. За дві всього. Ні, ну ні, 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 ніж в кінці. Дігл за десять. О, це саме дурниця. <laughs> Ну, ця штука може просто жорстко запульнути. Але я все злив. І тільки це нас може камбекнути. Давай. Перчаточний кейс. Видай нам жорсткі перчатки якісь. Ну, не, ну ладно, ці ще не, не так погано можуть коштувати. двадцять чотири навіть окупають нас. Зазвичай вони, до речі, не окупають. Так, агенти чотири штуки, п'ять тисяч. І скільки? Окей, це непоганий агентик, а все інше, я так розумію, ну таке собі. чотири видає. Тепер йдемо, відкриємо п'ять зібертів. За п'ять, відповідно, тисяч. Калаш три? Ще три? Ні. Ну ладно, і так нормально. А глок скільки?
вісім тисяч чотириста видало. А тепер ми зрівняємо оцей кейс за таку ж ціну. Знов п'ять штук відкриємо. І от Зіберти видали вісім тисяч на секундочку. А це скільки видасть? Ну, о, а, о, авіки теж непогано. Теж вісім тисяч. А що таке сьогодні? Сьогодні якийсь день, може, удачний у цих кейсів, я не знаю. дев'ять тисяч чотириста. Сподіваюсь на хоча б одного агента. Якщо він падає, то, ну, сто відсотків це окуп буде. Ну, в цілому це злив, причому дуже серйозний. п'ять тисяч сто, майже в два рази нас збрило. Ну, нічого страшного. Ем, Battle Pass копиться бали. Окей, можемо відкрити щось дороге. Давно ми ці кейси не відкривали. Ой, на три не вистачає. Відкриваємо два за двадцять тисяч і падає. Ой, фігня. І дванадцять. Ні, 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 ні. ГГ Crimson. Поїхали. Ні. Deagle? Deagle? За десять? Хоча б один за десять видай. Видай за десять оце. Це такий бред. Давай, ще один, ще одне неонове кімоно. На едіт мені дай, типу, два підряд неонових кімоно. <laughs> Це скільки? О боже, дві тисячі шістсот. Все. Я все злив. Я все злив. Йдемо. Hit Registration, ні, Gambling Business. Отак, дві штучки, спокійненько. Я не переживаю, видасть окуп зві... Що, на приколі сьогодні? Я, може, щось, ну, типу, не розумію. Так, це якесь шість тисяч. Я дуже хочу його відкрити, тому... Ризикнути? сорок від... І роблю. І, скоріш за все, не випало. Боже, не випало. Ладно, е- легендарний камбек від Атома F зараз буде, просто дивіться. Ну, я, я навіть дивитись не буду, тому що я знаю, що воно, да, що воно не випало вже. Що воно зупиниться ось тут. Ну, а тут зупиняється. О, почекайте. Добре, що я це перевірив, бо зараз би серія дуже швидко закінчилась. У нас є дві тисячі сімсот вже і є ще бонуси. Можливо, ножик хоче нас скамбечити. Ну, це триста, так, максимум десь. двісті сорок вісім, і оце чотири, три шту... Ой, три штучки, так. І можна контракт, до речі, зробити. сто сорок дев'ять, одинадцять і п'ятнадцять. Робимо з цього контракт на сто сімдесят шість. М-м, можливо, краще було б відкрити якийсь просто дорого. О. Краще було б відкрити на цю суму дуже дорогий кейс якийсь. Ну, вже як є. Сподіваюсь, зараз Gambling Business окупить нас, бо два рази він дав по тисячі предмет, і зараз... А, зараз цей же самий дає. Ну, цю ж са-, цю, просто цей же самий. А, ще й за дев'ятсот. Окей, я вас зрозумів. Зупин... тисяча сто? Ну, не дев'ятсот. тисяча сто видай. дев'ятсот сорок дев'ять, ладно. Е, Ем, печально. Зупинись! А, ні, перекотись! <laughs> Ну, це гарно, це гарно. Кейс нас трошки відкамбечив. От я не знаю, в мене дилема або знову крутити оцей за дві тисячі п'ятсот, або йти в, йти в Еліана. Ну, якось я більш хочу Еліана прокрутити, ніж отой. Тому що, так. О, ножик! Да, ножик, ножик. чотири чотириста. Ми можемо два цих прокрутити. Чи варто це робити? Цікаво. Ну давай, ні, якщо знов дві зелених е, дають. Окей, Оріон? Окей, окупаємо. шість тисяч. Почекайте, це камбек? Ні, краще так поки не казати. Я розумію, що ти видавав вже мені ножик сьогодні. Крутий, гарний, мега суперо. Ну да. А, навіть переко... Ну, з- зате з монеткою, слухай. сімсот... сімсот тридцять чотири. <laughs> Що за смакота? Ой, який контракт? З одного предмета буду контракт робити. Продаємо і двох зібертів. Ну це, це такий капець насправді. Ну, я підозрював, що таке може бути. Двох, двох зібертів отак відкриваємо. Ну, це вже називається докрут те, що є три. Окей, три. Чомусь зіберт сьогодні, ну, більш-менш нормально видає. Gambling бізнес не хоче нічого, якби видати мені, може, смачненьке. Окей, Flu Injector це чотири, так. чотири п'ятсот навіть. Треба якось дуже обережно розкручуватись. Три таких відкриємо, три вісімсот. Випадає це фігня. О, дві чотириста. Просто видало дві чотириста мені, я вас зрозумів. М, Бочковий. Бочковий ніколи мене не зраджував. Це самий імбовий кейс на сайті. За десять, будь ласка, за десять. Не за чотири, за десять. Ладно, ну все одно приємно. Якби Еліан. От я не пам'ятаю, Еліан, по-моєму, нас окупив, чи ні? Ну, Еліан може. Будь ласка, <gasps> десять тисяч! Ми нафармили. Це такий камбек. Що, відкрити дорогий, може, Black and White? Але ж, ну, чи є в цьому сенс? Може і є. Давайте відкриємо. Може і є, ну, скоріш за все, він просто зільє мене по скрипту. Ножик. Deagle гарної якості за сім хоча б. три триста, бачите? Ну, просто нас трошки зливає він, як трошки. Може, може видати. Багато не видавав. І за сімнадцять. І це просто ідеально буде. шість тисяч, ладно, все одно непогано. вісім у нас є. У нас є вісім шістсот. Ми давно, дуже давно ми не відкривали Yellow Case. А він там може запульнути. Ми знаємо це, і, будь ласка. Хо, ну, бульдозер докотись хоча б. Ну, ні. Три. Що б з ними зроб... Може, може, окей, я пробую. дві триста видає.
Nice! три тисячі чотириста і ще медуза. Прикиньте, медуза випаде, я просто вийду з приміщення. <laughs> Ну це неможливо. Насправді. Да. Ну просто дивіться, просто от. Нуль окупу. Нуль окупу. Три тисячі видає нам. У мене є одна ідейка. Знов піти в Еліана і сподіватись на АВП за сімнадцять тисяч, можливо, будь ласка. Nice! Воно щось тримає. Еліан прям сьогодні робить. Прокот... Ні, це, це найфіговіше. Ладно, це не так ще погано, як <laughs> могло бути, як я очікував. У нас є чотири п'ятсот. Це скільки? Це триста сорок! Я вас зрозумів цілком. Я вас цілком зрозумів. Не випадає, бачу. Бачу по паттерну, що не випало, дивіться, прокотиться. А, да, це логічно. Ой, це такий приколіст. Як цей кейс за дві дав дроп за триста? Ну, я, яким чином? А зупинитись не хоче, да? Не хоче навіть оці ніші перчатки видавати, я вас зрозумів. Тільки всі, ну, всі сподівання на нього. Може, керамбіт? Ні. Баскіл. Вистачає ще. Ну, поки кручу, я, мабуть, попрощаюсь з вами, бо, вс- ну, бо ви розумієте, так. Да, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.